Я соціальний працівник Карітасу «Новий розділ». Мене звати Оксана. Сьогодні ми розпочали роздавати продуктові набори для сімей. Такий набір може отримати кожна доросла людина. Цей набор містить в собі макарони, крупи, цукор, самі необхідні продукти, які потребує кожна людина. Такий пакуночок може отримати кожна доросла людина. Тобто, якщо є двоє людей в сім'ї, вони можуть отримати два пакунки. На сьогодні благодійний фонд «Карітас» забезпечує необхідними продуктами та гігієнічними засобами вже понад двісті сімей і продовжує свою діяльність.